Добрий день, діти! У нас урок літературного читання. Сьогодні ми працюємо з оповіданням «Мудра голка». Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині, кажуть в нас в Україні, здоровенькі були. Давайте прочитаємо чистомовочку, щоб налаштувати наш мовний апарат до читання. Ець, ель, ець, подув сильний вітерець. Аї, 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 облітає листя в гаї. Го-го-го, ми збираємо його. Ас, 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 принесемо його в клас. Молодці. Давайте перевіримо ваше домашнє завдання. Вам треба було прочитати текст. Як його назва була? Подбати про маму. Так. Перекажіть, будь ласка, мені його зміст. І продовжимо наше заняття. Отже, сьогодні працюємо на сторіночці п'ятдесят і наша тема «Працюємо в сім'ї». Почнемо із прислів'я. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Коли так кажуть? Якщо ми хочемо оцінити когось, так, то треба дивитися не те, як виглядає ця людина, а по її вчинкам, які вчинки вона робить. Чи це добрі вчинки, чи погані, чи гарно вона ставиться до оточуючих, чи ні. Бо людина може виглядати гарно, але вчиняти некрасиво. Наступне. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Коли так кажуть? Якщо людина постійно вам каже лише лестощі, і навіть коли ви вчиняєте щось погане, так? А насправді друг той, хто коли бачить, що ви вчиняєте погано, може вам, має сміливість про це вам сказати. І тоді він дійсно друг, бо він переживає за наслідки, які будуть за погані вчинки або погані дії. Де руки й охота, там скора робота. Чому так кажуть? Бо зазвичай всі дуже лінуються, так? А якщо руки, як у нас кажуть, ростуть з того місця, так? Тобто руки вправні, вміють все робити, і є бажання, там робота робиться швидко, коли бажання нема, то навіть вмілі руки не зроблять правильно і швидко ніяку вправу. Добре ім'я – найкраще багатство. Чи в прямому сенсі тут вжито слово «добре»? Ні. Тут про репутацію, так? Добре ім'я, тобто за вами ніхто не бачив поганих вчинків.
І от якраз добре ім'я, тобто ваші гарні вчинки, те, про що про вас гарно відкликаються, говорять інші люди, це і є ваше багатство, що коли чують ваше ім'я, не спадає на думку, що ця людина зробила щось погане. А навпаки, я чув про цю людину лише хороше й добре. На сонці тепло, а коло матері добро. Добре, угу, так. Сонечко нас гріє, а мама нас може зігріти своїми обіймами, так? І гарним словом, і обіймами, і гарною порадою. Тому мама для нас і є тим самим сонечком. А в якому з цих прислів'їв було про працю? Так, де руки й охота, там скора робота. А отже, ми з вами зараз приступимо до читання оповідання. Тож давайте познайомимося з тим, що таке оповідання. Це невеликий художній твір, у якому розповідається про якусь подію з життя дітей, дорослих, рослин чи тварин. Автор розповідає про їхні вчинки, дії, змальовує зовнішність і характери, для того, щоб читач зробив висновок. Це буде основною думкою твору. А який ж порядок роботи з оповіданням? Ми дізнаємося, хто є автором оповідання, яка його основна думка, це все, звичайно, після прочитання ми можемо сказати основну думку, які дійові особи та чого вчить нас оповідання. Тож, наше оповідання як називається? Мудра голка. Автор М'ястківський Андрій. Давайте прочитаємо, щоб дізнатись, які дійові особи та чого нас вчить це оповідання. Марійка любила дивитися, як мама вишиває квіти. Червона нитка до зеленої, до жовтої. На полотні розцвітають чорнобривці, айстри, волошки та барвінок. «Мама, дай мені голку, полотна й ниток. Я теж хочу вишивати», – якось попросила Марійка. «Ти ще мала, не зможеш вишивати». «Я вже не мала і дуже хочу спробувати», – запевнила дівчинка. «Ну, добре», – сказала мама і відрізала ножицями шматок білої тканини. Дала голку та нитки. Марійка почала вишивати. І нитка заплуталася. Дівчинка розплутала вузли й подумала: мама вишивала мудрою голкою, а мені дала погану.
От піде вона до крамниці, візьму її голку і теж гарний рушник вишию. Мама пішла до крамниці. Марійка мерщій взяла мудру голку, та не встигла вона вишити два хрестики, як гострий біль пронизав палець. На очах виступили сльози. Мудра, а така колюча, розсердилась дівчинка на голку. Чого ти заплакана, Марійко? Повернувшись, запитала мама. Рушник вишивала. Думала, твоя голка мудра, що такі гарні квіти гаптує. А вона колиться. Усяка голка проворна, коли нею мудрі пальці вишивають. Бери-но полотно, та не поспішай, а дивися, як треба. До вечора Марійка з мамою вишили першу волошку. То хто мудрий? Усміхнулася мама. Голка чи пальці? Давайте відпочинемо, а далі буду мати до вас декілька питань за текстом.
Är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen, vem som helst kan vara med. Vara med. Så rör på era fötter och ah, ah, ah. Och vicka era höfter och la la la. Gör som vi, till denna melodi. Dansa med oss, klappa era händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster, lyssna och lär, missa inte chansen, nu är vi här med karamelldansen. Kommer igen, nu tar vi stegen om igen. Rör på era fötter och ah, ah, ah. Och vicka era höfter och la la la. Gör som vi, till denna melodi.
Отже, давайте познайомимось з деякими словами, які могли б бути вам незнайомими у тексті. Крамниця – це те саме, що і магазин. Гаптувати – те саме, що й вишивати. Отже, давайте відповімо на питання, про що ми дізнались з оповідання.
Дівчинка дуже хотіла вишивати, так, і що для цього зробила? Попросила маму дати їй теж голку, щоб вона спробувала. І вийшло в дівчинки? Ні. Що ж вона подумала, ця дівчинка? Що їй потрібна інша голка, так. Чи змогли б ви підібрати інший заголовок до тексту? Думайте, будь ласка, ваші варіанти. На кого хотіла бути схожою дівчинка? На маму, так. А чим? Вона хотіла вміти вишивати, як мама. Чи могли б ви самостійно завершити якусь розпочату справу? Наприклад, мама почала готувати суп, чи могли б ви його закінчити, або мама почала робити прибирання, або вам хтось допомагав би з цим. Подумайте. Що вам сподобалось у творі? Розкажіть, чи можна Марійку назвати працьовитою? Останнє питання. Чи траплялись у вашому житті подібні ситуації? Та як ви допомагаєте вдома своїм рідним і близьким? Розкажіть про це, будь ласка. Отже, ваше домашнє завдання – виразно читати текст на сторіночці п'ятдесят п'ятдесят один. Оцініть свою роботу на уроці за допомогою цеглинок. А я вам дякую. На все добре. До побачення!